Традиційно урочиста церемонія розпочалася із виконання державного гімну України та хвилини мовчання.
Пам'ятаємо про всіх і кожного, хто повернувся з війни на щиті. Схилимо наші голови та вшануємо пам'ять про них хвилиною мовчання. Дуже приємно, що сьогодні разом з нами діти. Це наше майбутнє, і ця проклята Російська імперія позбавила наших дітей щасливого дитинства. Але наші захисники, захисниці все зроблять, щоб Україна була європейською вільною державою.
двісті п'ятдесят шість воїнів з різних громад Одеської області, з яких троє удостоєних високого звання Героя України, загинули, захищаючи Україну у вересні протягом одинадцяти років війни. На знак вшанування їх світлої пам'яті лунають удари дзвону. Нехай цей дзвін пам'яті лине високо у небо та повертається до нас світлом перемоги, яку несуть наші небесні янголи.
Захисники України, яким за героїчні вчинки присвоєно високе звання Герой України посмертно. Свіщ Олександр Олександрович, Полов'яний Віктор Віталійович, Кучеренко Денис Денисович.
Ці удари дзвону нагадують нашому суспільству, якою високою ціною досягається незалежність України. Це символічний заклик до нас пам'ятати загиблих героїв, пишатися їх мужністю та звитягою, а також шанувати та опікуватися долею їх рідних. Сьогодні наші серця завмирають у молитві за кожного, хто віддав своє життя за волю України.
Хотілося сказати під час цього читання Микола Миколайовичу, зупинись. Зупинись, бо, бо це імена. А за цим кожним іменем стоїть Всесвіт. Серце матері, сльози дружини, біль дитини. Це ж яку ціну ми платимо? Це не золото, це не срібло. Це навіть не території і навіть не міста і села, бо це все ми відвоюємо і здобудемо. Як ми не зможемо повернути ось ту дитину? Ці діти, віддавши саме цінне, уже стоять перед престолом Господнім. Хто душу положить за братів своїх, у того уготовлені вінці у Царство Небесному.
Господи, прийми наших дітей, царство у вічність, а нам дай сили, мужності і відваги вибороти, вистояти. І вже так дати тій орді, щоб вони боялися дивитися в нашу сторону. Щоб ця дитина в майбутній державі, вільній, незалежній, сильній, жила щасливо і вже не боялася, що цей ординець прийде красти, грабувати, насилувати і вбивати. Ми приречені на перемогу. Бо з нами Бог, з нами Україна і з нами наші ангели світла.
Одним з таких янголів небесного воїнства, на жаль, став одесит, боєць третьої окремої штурмової бригади Юрій Глодан. Чоловік приєднався до лав Збройних сил України після того, як у квітні дві тисячі двадцять другого року його дружина, тримісячна донька та теща загинули під час ракетного удару Російської Федерації по житловому комплексу «Тірас».
На цій війні я втратив багато побратимів. Один з таких Юрій Глодан на позивний Набат. Набат ніколи не тримав зброю в руках до повномасштабного вторгнення. Він був звичайним пекарем. Але в день, коли руснява ракета попала в Ж К «Тірас», де знаходилась та загинула його сім'я, Набат взяв до рук зброю, долучився до третьої окремої штурмової бригади, став навчатися та згодом став вправним воїном. Також я би хотів згадати про друга Фарша, людина, про яку в нашому підрозділі ходили легенди, про його мужність та сміливість. І багато хлопців брали з нього приклад і хотіли воювати саме як він. Про таких воїнів, як Набат і Фарш, і сотні таких же мужніх воїнів будуть писати в книжках. Велика шана всім сім'ям загиблих воїнів. Бути воїном, жити вічно. Слава Україні!
Мужній воїн з Одеси Олександр Свіщ на позивний «Фарш» указом президента України був удостоєний найвищої державної нагороди – званням Героя України посмертно. Одесити-земляки на громадському обговоренні та депутати Одеської міської ради підтримали ініціативу ветеранської спільноти Одещини перейменувати у місті Одеса вулицю Середня. Відтепер одна із найстаріших вулиць в історичному центрі, де до війни працював Олександр, носить ім'я героя.
Він попередив мене ще в дві тисячі двадцять першому році, що якщо розпочнеться вторгнення, якщо буде війна, то він буде там першим. Він своє слово стримав. Він Вчинив як справжній чоловік. Я і радію, що в місті буде вулиця, названа на честь мого сина. І з тим самим мені дуже сумно. Мені сумно, бо краще б він ходив живим по, просто по вулицям Одеси і зробив щось для своєї родини, для своєї донечки, для своєї країни, щось гарне. Ми розуміємо, що Україна і наше місто вже ніколи не буде таким, як воно було. Дуже важливо, щоб наші містяни, одесити, щоб наші українці розуміли, що ми зараз будуємо нове українське суспільство. Ми повинні нести цю культуру в життя сьогодення. Інакше не буде результату, інакше не буде України. Бо пам'ять – це дія, і ми діємо, допомагаємо нашим військовим, які наразі боронять Україну, і ми хочемо, щоб вони повернулися до своїх родин живими. Ми не хочемо, щоб на честь тих людей ставало все більше вулиць. Робимо все для того, щоб Одеса залишилась українським містом і щоб Україна вистояла і перемогла. А ми надалі будемо просто нести цю пам'ять. І вона буде ставати сучасною історією.
Виховувати і плекати в собі та своїх дітях свідоме ставлення до патріотизму та самопожертви воїнів-героїв – це завдання для сумління кожного з нас. Адже тільки так усі ті, хто втратив рідних на війні за свободу і незалежність України, знатимуть, що жертовний подвиг їх рідних немарний, а їх біль недаремний.
Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.